Привіт! Мені щойно повідомили військові, що тепловізор, на який ми збирали, вони отримали. А це означає, що я можу нарешті відзвітуватися. До речі, цих військових із цим тепловізором ви зараз бачите на вашому екрані. Значить, що ви усі молодці, і я вкотре дякую усім, хто долучився до зборів. А тепер давайте трішки докладніше. Коли ми оголошували збір коштів, то ціль була сорок тисяч гривень. Саме стільки коштував тепловізор, про якого просили хлопці. З часом я знайшов дешевше. Перейдемо до цифр. Вашими донатами було зібрано шість тисяч шістсот гривень. Я на солодкій ваті зміг отримати тринадцять тисяч. До речі, коли я продавав вату у Димері, до мене підійшла одна дівчина, представилась Людмилою і сказала, що вона блогер, і її підписники, можливо, допоможуть е, з нашими зборами коштів. І вже через пару днів на наш волонтерський рахунок приходить десять тисяч. Я спочатку не зрозумів від кого, а потім згадав про Людмилу. Тож дякую вам і вашим підписникам за такий вклад. Посилання на Людмилу я залишу в описі під цим відео. Отже, на той час разом сума була двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень. Не вистачало ще три тисячі. Я ж казав, що я знайшов цей тепловізор дешевше. І з цією сумою нам допомогли люди, які постійно роблять добрі справи. Я зараз говорю про міні-маркет «Калина». Дякую. Отже, все купили, відправили, а військові отримали своє замовлення. На цьому все. Отож бо продовжуємо працювати. Слава Україні! Всім па-па!